Я дуже рада всіх вас сьогодні бачити. Сьогоднішня моя буде історія про двох дівчаток. І ще запитання до вас. Скажіть, а в кого є улюблені іграшки? В кого яка? А ну, Алічка говорить.
У мене гумова черепашка з твердим панцирем.
У мене їх е, очень багато, но я назову самых-самых улюблених. Это дві хаски, Джес, е, ці тапалапки і е, шарик.
Я табалапку тоже люблю. Я табалапку тоже люблю. У меня их тоже две.
А у тебе іграшка є вдома? Улюблена? Є?
Котики. Котик який пап калюжу.
А у вас які любимі іграшки?
Мой кот.
Все? Нема вже іграшок, так? Вже так. Великий ведмідь. Як ми бачимо, у кожної дитини, коли вона ну, на, різне, на різному етапі свого життя має іграшку, з якою вона настільки пов'язує своє життя, що, що навіть не може жити без неї. І от було дві подружки. Ці, ці дівчатка були з різних сімей. Одна із бідної сім'ї, а друга із багатої. І кожної, кожна дівчинка мала свою ляльку. В однієї була а, красива, яскрава лялька, а в другої мотанка, зв'язана з ниточок і з тканиночок. Але вона її любила, так само, як одна дівчинка любила свою цяцьку, так, і так само і друга дівчинка теж любила свою іграшку. І от вони дружили. Дружили одне, одне з одним. Виходили на двір, вивозили. В багатої дівчинки була навіть колясочка для цієї ляльки, а у бідної не було колясочки, вона носила цю ляльку свою на руках. От вони ходили, так гралися. І якось це було, ця історія трапилася після того, як пройшов дощ. І вони ходили неподалік траси. Ну, там дорога така проходила біля парку, там, де вони гуляли. І зненацька із-за рогу виїхала Вантажівка. І на великій швидкості. І так, так трапилося, що лялька, мотанка ця бідненької цієї дівчинки випала на трасу і намокла. І тут же ж цей же ж вантаж, вантажівка ця переїхала цю ляльку. І вже підняла ця дівчинка свою ляльку улюблену, але ж вона вже була не лялька. Вже на неї, на неї було сумно дивитися, заплакала ця дівчинка. Заплакала, притулила до себе, але вже вона нічого не змогла зробити з нею. І тут утішала, утішала її подружка, ця вже що з багатшої сім'ї. Утішала, притуляла до себе, але ще більше почала плакати дівчинка. Ну що, що ж робити своїй подрузі на, в цьому випадку? Вона вирішила, подарую я їй свою улюблену ляльку. І тоді вже, коли дівчинка подарувала свою улюблену ляльку, тоді вже перестала голосити, плакати ця дівчинка і подякувала. Так, вони обнялися і вже пішли кожен до себе додому. Та ж дівчинка, що з багатої сім'ї, вона просто взяла свою пусту колясочку і просто поїхала, повезла цю колясочку додому, пусту. А та, що з бід-, з бідної сім'ї, понесла довольна на ручках цю красиву ляльку. Цю історію бачила одна жінка, яка живе етажом вище. І вона вирішила якось е, повпливати на, теж на судьбу і на характер цієї, ну, дівчинки, яка з багатшої сім'ї. Вона вирішила, а зроблю я їй теж приємне. Вона пішла і зробила такий теж гарний подаруночок. Вона придбала дуже-дуже красиву ляльку, упакувала її красиво і принесла, показала маминій, цій, цій багатшої дівчинки, казала мамі і каже, я дуже, дуже було мені приємно бачити, наскільки добре серце у вашої доньки. А дівчинка, та що була з багатої сім'ї, що вона подарувала, вона дякувала Богу, що Господь розположив серце цієї жіночки, і, і що Господь є такий чуйний, що Він чує кожну, кожну, кожне чаяння серця будь-якої людини. Висновок цієї історії у нас який? Що ми повинні бути чуйними до біди, до горя людей. Повинні завжди приходити на допомогу, вчасно приходити. Повинні бути, коли людині треба допомога, завжди треба прийти на допомогу і допомогти. Що ти хочеш?
Якщо ти чиниш добро, то рано чи пізно воно повертається.
Так, добро завжди повертається. Все бумерангом повертається тій людині, яка творить добро чи зло, але ми повинні творити добро завжди. Давайте помолимося. Наш всесильний, вселюблячий Творець, наш Батько. Господи, ми діти Твої і схиляємося перед Твоїм святим величчям. Ти єдиний, єдиний наш Творець, який знаєш, що нам потрібно в будь-яку хвилину, будь-яку ситуацію. Господи, Ти завжди приходиш нам, нам на допомогу, завжди нас втішаєш, завжди нас оберігаєш, завжди нас підтримуєш. Господи, ми Тобі вдячні за все, за все, що Ти для нас робиш. Господи, славимо і величаємо Твоє святе ім'я, бо Ти один єдиний достойний слави і хвали. Будь навіки прославлений, наш люблячий Батько, Син і Дух Святий, на віки віків. Амінь. Амінь. А смаколики що у нас будуть сьогодні?
Ще вірші.
Ага, так, так, давай вірш.
Жертва Богові – це покорений дух серцем смиренним. Ти, Боже, не погорджуєш.
Так, молодець.
У терпеливого человека много разума, а раздражительный оказывает глупость.
Хто ще буде розказувати вірш?
Л- Ладійте з тими, які ладіють, плачте з тими, які плачуть. Римлян дванадцять п'ятнадцять.
Молодець.
Радуйтесь с радующимися и плачьте с плачущими.
Молодець. І ще є, так?
Любовью вечной я возлюбил тебя, поэтому простер тебе благоволение. Иеремии тридцать один три.
Молодець. Ще є бажаючі?
Ибо Он назначил день, который будет праведно судить вселенную, посредством предопределенного им мужа, подав удостоверение всем, воскресив его из мертвых. Деяния святых апостолов семнадцать тридцать один.
Молодець.
Дом беззаконник разорится, а жилище праведных процветет.
І ще бажаючі, давай.
То, что вы сделали одному из моих, вы сделали мне. Матфея двадцать пять сорок.
Молодець. Ще бажаючі.